І після цього встав Натан, щоб пророкувати в дні Давида, як жир відділений від жертви спасіння, так Давид від синів Ізраїля. Він забавлявся між левами, як між козлами, і між ведмедями, як між ягнятами овець. У своїй молодості хіба він не вбив велетня і зняв погорду з народу, коли простягнув руку з каменем пращі, щоб скинути гордість Голіафа? Адже він закликав до Господа Всевишнього, і він дав його правиці силу погубити сильного чоловіка в бою, підняти ріг свого народу. Так його прославили в десятках тисяч і хвалили його Господніми благословеннями, коли він носив вінець слави. Бо він вигубив ворогів довкола і присмирив филистимців, противників, аж до сьогодні розбив їхній ріг. У всякому своєму ділі дав прославляння святому Всевишньому словом слави, усім своїм серцем оспівав і полюбив того, хто його створив, і поставив співців перед жертовником, і члени насолоджувалися їхнім голосом. Тож кожного дня співатимуть свої пісні. Поклав гарний порядок на свята і прикрасив часи до закінчення, коли вони хвалили його святе ім'я і що від ранку видавали звук освячення. Господь забрав його гріхи і підняв його ріг навіки, і дав йому завіт царів і престол слави в Ізраїлі. Після нього встав розумний син, і через нього поселився на широті. У дні миру зацарював Соломон, якому Бог дав спокій довкола, що він поставив дім його імені та приготував святе навіки. Яким мудрим ти став у твоїй молодості, і ти, як ріка, наповнився розумності. Твоя душа покрила землю, і ти наповнив її притчами загадок. Твоє ім'я пішло до островів далеко, і ти був улюблений за твій мир. У піснях, притчах, оповіданнях і в поясненнях тобою були вражені країни. В імені Господа Бога, що називається Богом Ізраїля, ти зібрав золото, як олово, і ти помножив срібло, як свинець. Ти нахилив свої боки до жінок, і ти був здоланий твоїм тілом. Ти поставив пляму на твоїй славі, і ти опоганив твоє насіння, щоб навести гнів на твоїх дітей і бути вколеним за твою нерозумність, щоби були два царства, і з Єфрема почати бунтівниче царство.
Та Господь не залишив свого милосердя і не знищив своїх слів, не залишив свого вибраного нащадка і не знищив насіння, що його полюбило. І він дав останок Якову і Давидові корінь з нього. І Соломон спочив після батьків і залишив по собі зі свого насіння безумність народу і Ровоама з малим розумом, який відвів народ через свою раду. І був Єровоам, син Навата, який привів Ізраїля до гріха, і дав Єфремові дорогу гріха. І дуже розмножилися їхні гріхи, щоб вони відійшли з їхньої землі. І вони шукали все нікчемне, аж доки на них не прийшла помста.